Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті тридцять три. Її створив чеський шахіст та шаховий композитор Йозеф Лоума. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. У нас тут туровий ендшпіль. Білі й чорні мають небезпечного прохідного пішака. Перший хід досить очевидний – бе сім. Чорні не можуть грати аш два, тому що білі загрожують провести ферзя. Як зупиняти білого пішака? Наприклад, хід тура бе п'ять. Чорні поставили туру за прохідним пішаком. Але в білих є дуже гарний хід тура це п'ять. Білі зв'язують туру, і білі хочуть відволікти чорну туру від білого пішака. Наприклад, чорні б'ють, тура це п'ять, бе вісім ферзь. В білих виграшна позиція, тому що чорні фігури розкидані по дошці. Повернемося до головного варіанту. Чорні починають шахувати білого короля. Тура а шість. Чорні хочуть поставити свою туру за прохідним білим пішаком. В білих є тільки один хороший хід. Наприклад, білим не можна грати король де п'ять. Чорні зіграють тура бе шість і зупинили білого пішака, або чорні можуть зіграти аш два і загрожувати провести ферзя шахом. Тому білі грають король де сім. Якщо зараз зіграти тура бе шість, то діє хід король це вісім, і білий король проводить пішака у ферзі. Наприклад, чорні грають аш два, тура аш сім. Білі зупинили чорного пішака, білі тут виграють. Повертаємося до головного варіанту. Чорні грають тура аш сім. Хід білих, подумайте. Білим не можна грати король це шість, тому що тура це сім. Розмін тур шахом. Король це сім, аш два, бе вісім ферзь, аш один ферзь. У нас ферзевий ендшпіль, і тут це нічия. Повертаємося до головного варіанту. В білих є два хороші ходи, король де шість чи король е шість. Можна зіграти король е шість. І якщо чорні б'ють туру, тоді буде бе вісім ферзь, білих виграшна позиція. Але тут чорні можуть повторити позицію, тобто хід тура аш шість, і білі мають грати король де сім. Тому за білих правильний хід це король де шість. Якщо чорні б'ють туру, тоді білі не б'ють чорну туру, а білі проводять ферзя, і білі тут виграють. Чорні грають тура аш шість шах. Білий король має сховатися від цих шахів. Чорні загрожують поставити туру на бе шість, тому король це п'ять. Якщо зараз зіграти тура бе шість, тоді хід бе вісім. Білі відкрили лінію для своєї тури. Чорні б'ють ферзя, і тура а сім буде мат.
Чорні продовжують шахувати короля, тура аш п'ять. Білих вже тепер є більше хороших ходів. Король це чотири. Якщо тура бе п'ять, тепер буде хід тура це п'ять. Зв'язали чорну туру, білі проводять ферзя, білі виграли. Чорні продовжують шахи, тура аш чотири. І хід король це три. Чорна тура тепер не має шахів, чорні грають тура бе чотири. Хід білих, подумайте. Правильний хід — це тура це п'ять. Чорний король, він змушений захищати свою туру. Тому чорні грають король а чотири. Але тепер є хід тура це чотири. Білі зв'язують чорну туру і білі проводять ферзя. Далі може бути варіант тура це чотири, король це чотири. аш два, бе вісім ферзь, аш один ферзь і, наприклад, ферзь бе чотири мат. Давайте повернемося на початок, як це розв'язується. Перший хід очевидний, бе сім, пішак має йти у ферзі, тура аш шість. А далі білий король має зробити правильні маневри, сховатися від турових шахів. Король де сім, тура аш сім, король де шість, тура аш шість, король це п'ять, тура аш п'ять, король це чотири, тура аш чотири, король це три, тура бе чотири. Далі тура це п'ять, заманюємо чорного короля на погане поле, і вже відома ідея тура це чотири. Зв'язали чорну туру, білі проводять ферзя і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше — це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!